Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому ролику ми приготуємо, а потім закриємо на зиму ікру з кабачків. Ікра у нас вийшла дуже смачною. Ця чудова овочева закуска готується дуже легко та просто. Ікру з кабачків можна їсти як самостійну страву, її можна намазувати на хліб, також вона може бути одним із елементів складного гарніру. Існують багато різноманітних рецептів кабачкової ікри. Ми готували її по-різному. На наш смак цей рецепт, що ми вам зараз пропонуємо, найсмачніший. Щоб приготувати таку ікру, нам знадобляться такі продукти. На десять півлітрових банок. Кабачки молоді чотири кілограми, морква сімсот грам, цибуля вісімсот грам, зелень петрушки сімдесят грам, часник десять-тринадцять зубчиків, олія сто тридцять грам, томатна паста триста тридцять грам, сіль за смаком, у нас одна столова ложка з гіркою, перець духмяний мелений одна чайна ложка, цукор одна столова ложка, оцет дев'ятивідсотковий п'ятдесят мілілітрів. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, не забувайте підписуватись на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Спочатку підготуємо овочі. Нарізаємо цибулю на середні шматочки. Нарізаємо часник і зелень петрушки. Натираємо на великій терці моркву. Натираємо кабачки. Друзі, у нас кабачки молоді, тому ми їх не чистили. Якщо ж у вас кабачки переросли, то бажано їх почистити і видалити старе насіння. В каструлю з товстим дном виливаємо олію і ставимо її на вогонь. Нехай нагрівається. В гарячу олію додаємо цибулю з часником. Підсмажимо їх до напівготовності і додаємо моркву. Підсмажимо хвилин п'ять і додаємо натерті кабачки.
Накриваємо кришкою, нехай овочі пропускаються на середньому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не забувайте періодично помішувати. Коли кабачки закипіли, додаємо сіль, цукор і перець. Додаємо зелень петрушки. Все добре перемішуємо і додаємо томатну пасту з оцтом. Все перемішуємо і залишаємо тушкуватися при відкритій кришці тридцять хвилин. Періодично ікру перемішуємо. Друзі, якщо ви хочете, щоб наші відео виходили частіше, а блюда були більш різноманітними, ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання по ку ар коду або в описі. Гарячу ікру перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Розкладаємо її в півлітрові банки і накриваємо їх кришками. Друзі, шийка банки повинна бути не заповнена. Ставимо банку з ікрою в каструлю для стерилізації, заливаємо водою, нагрітою до сімдесяти градусів, і ставимо на вогонь. Стерилізуємо тридцять-сорок хвилин. По закінченню цього часу банки закриваємо ключем і перевертаємо кришкою донизу. Хай вихолоняють. Готову консервацію виносимо в погріб чи прохолодну комору. Друзі, кабачкова ікра, зготовлена в такий спосіб, виходить дуже смачною. Приготуйте її разом з нами. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Також діліться цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!